Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Ну і, звичайно, про перспективи майбутніх днів, тому що дуже багато зустрічей, зустрічей таких сенсаційних достатньо, великих.
Угу.
І, ну, давайте про це поговоримо з Михайлом Подоляком, тому що він все ж таки, як кажуть наші російські партнери, в центрі прийняття рішень. Пане Михайло, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, можливо, варто почати з візиту людини, схожої на президента Російської Федерації Путіна до Маріуполя. Чи є таке питання в української держави рішучість знищити лідера Російської Федерації, терориста номер один у світі? Чи є запобіжники, які отримують Збройні сили України, Служба безпеки України, Головне управління розвідки від такого кроку, від такого сценарію?
А, ну, нам вже потрібен інший сценарій. Сценарій, який сьогодні прописаний ем ка есом, ну, тобто Міжнародним кримінальним судом. Людина має відповісти за всі свої злочини, і він просто фіксує. От, ну, давайте припустімо, що він був у Маріуполі, тому що видається трошки дивним, що людина а, з такою, з так, з такими страхами, які є у Путіна, може кудись приїхати на повному серйозі. Але між тим, давайте припустімо того, що він попрощався з Кримом, що він попрощався з Маріуполем, дивився, як він зруйнував це місто, і таким чином зафіксував участь у злочині, який називається військові злочини знищення цивільного населення міста Маріуполь. Це непогано, тому що так само буде, як і було з, скажімо так, з фіксацією в його кабінеті злочину щодо депортації, масованої депортації дітей, яка сьогодні є вже фундаментальною, фундаментальним елементом того, що йому пред'явлені підозри і таке інше. Тому Путін зафіксував свою участь у цих всіх злочинах, приїхав, подивився. Знову ж таки, з точки зору ньюсмейкерства в цьому нічого немає. Для нас це не має ніякого значення. Для ходу війни, знову ж таки, немає ніякого значення. Для пропагандистських якихось наративів, які Росія може використовувати, знову ж таки, на зовнішніх ринках, немає значення. Для самої Росії, ну, вони ж вже після року війни розуміють, що це не те, що вони хотіли побачити. Вони хотіли побачити цього суб'єкта через три дні маршируючим по Хрещатику. А сьогодні він марширує по Маріуполю, ну, скажімо так, і вже очікуючи можливість помарширувати по Гаазі.
Угу. А от е, очевидно, що битва за Крим, вона буде такою складною. І е, вона буде складною саме не в останню чергу через цей його візит до е, Маріуполя і до Криму, та? Тому що поразка виглядатиме поразкою особисто Путіна в цій битві, тому що Крим – це перлина в його короні, та Крим – це його надбання за двадцять років правління і так далі. Як ви гадаєте, якщо, е, якщо вже говорити після того, як ми заберемо Крим собі, е, скажіть, як має виглядати політика України щодо Криму? Чи розробляються такі сценарії, хто ними займається? От якщо можна, розкажіть про це.
Ну, безумовно, у нас сьогодні є і робоча група і при Офісі президента, у нас є уповноважений президента пані Ташева, який займається концепцією розбудови Криму після того, як він буде звільнений. Безумовно, вже є пропозиції щодо того, як має бути влаштована вертикаль влади, як такі, що ми будемо робити колаборантами і таке інше. Я трошки на два роки повернусь назад до суб'єкта Путіна. Дивіться, він взагалі вже не є людиною, яка якось модерує цю війну. На жаль, велика війна, безумовно, вона ще буде йти певний час і будуть втрати, і... але не Путін є модератором війни. Модератором війни сьогодні є Україна, і модератором війни є наша коаліція, яка нас підтримує. Тобто все, що буде далі відбуватись, залежить виключно від того, чи отримуємо ми всю номенклатуру зброї, яка нам потрібна, чи буде в нас проплановані сценарії е, е, проекти щодо деокупації своїх земель. А все, що буде в Росії відбуватись, вони цього просто не до кінця розуміють, але вони точно будуть йти по юридичним процедурам. Тобто не тільки Путін, будуть розширятись перелік прізвищ, які потім будуть знаходитись і в Гаазі, чи в інших юрисдикціях, тому що це вже зафіксовано. Дивіться, вчорашній е, ордер ем ка ес це говорить про наступне, що не буде більше ніяких е, повернень до, скажімо так, моменту, коли можна зробити вигляд, що нічого не було. Ну, типа, ми про щось домовилися, як це було в чотирнадцятому році, закрили очі на злочини, які скоювала Російська Федерація, і далі будемо якось жити там і таке інше. І всі оці, скажімо, люди з функціональними імунітетом, не тільки Путін, наприклад, а Лавров, Мішустін, Володін і таке інше, Кирієнко, вони всі будуть недоторканими. Ні, вчора було показано, що всі будуть доторканими, якщо так можна сказати, що всі будуть в різних юрисдикціях доведені до певних позицій своїх, до певних термінів ув'язнення, і ми будемо далі це вже модерувати як країна, яка є ініціатором і створення спеціального трибуналу, і передачі певного обсягу а, документів, юридичних документів до кримінального суду, в даному випадку Гаагу ми говоримо, але є ще національні суди, і є ще окремі трибунали, і є ще окремі кримінальні провадження, які стосуються окремих видів злочинів. Ну, тобто ми маємо розпланувати багато років вперед, протягом яких будемо шукати по всьому світу людей, які розповзуться, я маю на увазі представників російської еліти, і притягувати їх на скам'ю підсудних. Щодо Криму, безумовно, це складне питання, тому що ми маємо складне в якому сенсі. Давайте не забувати, що за вісім років Росія туди натягнула багато своїх людей, ну, які от, пам'ятаєте, ролик, да, тут так по-домашньому все, таке інше. Оцих людей треба буде якось позбутись, ну, якщо вони не встигнуть виїхати, то треба буде дійсно їх відправити на далеку Сибірську землю. Це важливо. І треба буде відмотати назад всі юридичні е, рішення, які вони приймали, починаючи з березня дві тисячі чотирнадцятого року. Вони всі будуть нікчемними. Те, що Росія собі там робила, реєстри нерухомості створювала, перехоплювала бізнеси, створювала якісь органи влади там окремі. Оце все треба буде відмотати. Розумієте, що це вже великий е, е, обсяг роботи, якою опікується і Офіс Президента, і Міністерство реінтеграції, і уповноважена по справам Криму. І я б сказав, що до цього дотичні і кримські татари, Меджліс кримських татарів, він також активно приймає участь в тому, як буде виглядати Крим після Росії. А це вже не такий довгий час.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, вже буквально завтра, післязавтра має відбутися велика зустріч.
Дякую.
Сі Цзіньпін їде до Путіна. А питання таке, по-перше, наскільки це рішення Міжнародного кримінального суду звужує можливість маневру Росії? Адже Сі Цзі їхав до, хоч і специфічного, але великого лідера, а тепер їде, по суті, до військового злочинця чи людина, яка підозрюється на офіційному рівні, і висунути ці звинувачення. І чого Київ чекає від цих перемовин?
Це не великі перемови. Це просто спроба Росії щось знайти чи захиститись за допомогою Китаю від чогось. Розумієте? Це вже невеликі переговори рівних. Немає Росії як глобального гравця. Це перше. Це дуже важливо вже зрозуміти. І Росія панічно себе веде. Вона а, панічно шукає можливості домовитись про щось з Іраном, вона панічно шукає можливості домовитись про щось з Білоруссю. І вона сьогодні активно пробує залучити Китай як таку, як такий е, свого е, роду захист, да, дипломатичний, глобальний захист, тому що Росія глобального гравця більше не існує. Друга складова, дуже важливо. Путін не є просто підозрюваний у військових злочинах. Путін є підозрюваний в самому жахливому, мерзенному злочині. Викраденні, масовому викраденні і гвалтуванні, і насиллі над дітьми. Ви розумієте, це зовсім інша концепція того, хто такий Путін. Тобто Путіну дали е, чорну мітку дуже і дуже токсичної людини. І безумовно, і це вже третє, для Китаю це зовсім інша реальність, в якій доведеться ці переговори вести. Безумовно, політика глобальна інерційна, і безумовно Китай буде проводити ці переговори, тому що вони готувались певний час. У Китаю є свої е, е, мотиви проводити ці переговори, тому що, знову ж таки, Китай хоче сьогодні знайти собі місце глобального політичного гравця. Тобто до цього ми вважали Китай глобальним економічним гравцем. Сьогодні Китай розуміє, що Росії нема, це місце звільнилось, місце вакантне, Китай хоче його на себе перебрати. Але точно Китай, ну в даному випадку пан Цзіньпін, не хотів би мати такого спів... Е- розмовник, яким є сьогодні Путін з точки зору репутації Путіна. Практично вчора Путіна остаточно обнулили. Немає такого суб'єкта. Це просто людина, яку, ну, безумовно, ще треба е, певний час вважати президентом Російської Федерації, але між тим це вже не є людина, з якою треба про щось домовлятись, тому що стратегічно і навіть тактично в дуже короткому проміжку часу впливати на якісь процеси він не буде. Тому, до речі, його поведінка поступово змінюється. Він все менш і менш адекватно реагує на все, що відбувається. Тобто він підсвідомо розуміє, що на нього, на нього дивляться як на ізгоя навіть свої, своє оточення. Безумовно, це не приведе до якогось там внутрішнього дворцового переворота, традиційного для російської політичної традиції, але між тим він відчуває оцей наростаючий тиск. Тому подивіться на його публічні виступи, подивіться на його манеру розмовляти, в нього вже зовсім немає впевненості в тому, що завтра він буде далі продовжувати керувати Російською Федерацією.
Розкажіть, будь ласка, про цю чорну мітку. Як ви бачите далі розвиток подій? Чи зараз міжнародне правосуддя буде зосереджено на тому, щоб отримати в свої руки власне тушку, яка називається Володимир Володимирович? Чи це процес визнання його військовим злочинцем чи злочинцем, який коїть наругу над дітьми, може відбуватися заочно і може статися так, що за рік-два на чолі країни, великої країни, опиниться людина, по суті, з судимістю? Як тоді працювати в цих реаліях?
<clears throat> Ну, давайте тут крапки розставимо, юридично буде дуже коректно виглядати наступним чином. По-перше, вчора вже були експертні коментарі, я маю на увазі на рівні правників. Щодо того, я маю на увазі і в американських медіа це було вже надруковано, що жодних санкцій з Росії не буде знято, поки не будуть виконані вимоги ордерів в міжнародних кримінальних провадженнях. Це треба зрозуміти, і російській еліті однозначно сказали, не та, яка не сьогодні вже буде, яка буде через дуже короткий проміжок часу панувати в Російській Федерації, що якщо ви хочете повернутися за стіл переговорів, про щось говорити, я навіть не тільки про війну кажу, про війну і мир, да, я взагалі кажу про те, що Росія хоче вже отримати там знову ж таки доступ до міжнародного ресурсного потенціалу, до міжнародного фінансового потенціалу, таке інше. Так ось, щоб ви почали це говорити, а не шукати десь в третіх країнах, да, щось там десь може перехопити чи не перехопити, вам доведеться виконати ордери. Це перше. Друге, безумовно, будуть заочні провадження і заочні вироки. Це важливо зрозуміти. Але крім цього конкретного епізоду щодо, щодо дітей, яких викрав, викрала Російська Федерація, а я нагадаю, що шістнадцять тисяч двісті двадцять один епізод, який документально встановлений, юридично опрацьований під егідою, до речі, Української Генеральної прокуратури, і пан Костін постійно на зв'язку з Карім Ханом, це прокурор, спеціальний прокурор ем ка есу. І вони, безумовно, це вже юридично оформлені документи. Але крім цих епізодів, в ем ка ес будуть передаватись інші епізоди щодо інших видів злочинів, військових, військових злочинів, щодо злочинів проти людяності, щодо злочинів е, з порушенням міжнародного гуманітарного права. І прізвищ, кількість прізвищ буде суттєво збільшуватись. Я маю на увазі ті прізвища, які будуть, знову ж таки, отримувати підозри, отримувати ордери. Да, але третя складова. Все це має велике значення для того, щоб політичні еліти різних країн, в тому числі ті країни, які займали нейтральну позицію по ходу цієї війни, зрозуміли, що Росії в такому вигляді точно не буде. Це вже не просто слова інформаційні, дипломатичні слова, які ми говоримо, слова на різних майданчиках. Ні, це вже початок великого юридичного процесу, який вже формально запущений на рівні ем ка ес, а це сто двадцять три країни, які, і ви знаєте, сьогодні була заява міністра юстиції е, Німеччини пана Бушмана про те, що якщо Путін опиниться, а Путін це перший тільки підозрюваний, ви розумієте, президент далі по вертикалі вниз, і всі інші також так будуть. Якщо Путін опиниться на землі е, Німеччини, його е, обов'язково заарештують сто двадцять три країни. Але четверте, дуже важливе, все це буде пришвидшено в той момент, коли Збройні сили України вийдуть на кордони дев'яносто першого року. Тому що тоді в Росії почнеться незворотній процес заміни еліти. І інша еліта, яка прийде, вона почне яку частину людей видавати на трибунали, на міжнародні трибунали, перше. Друга, якась частина нинішньої еліти взагалі фізично зникне, ніхто не знайде її, вона буде вже до споконвіку не знаходитись. А третя частка буде засуджена національними судовими системами в Росії, в Україні, в інших країнах, щоб ви зрозуміли. Тобто от всі ці люди, яких ви сьогодні бачите, які там достатньо бравурно себе ведуть, я маю на увазі від Лаврова, Піскова і таке інше, от ви бачите їх зовсім скоро в іншому вигляді. Ви будете дивуватись, які вони нікчемні по своїй суті, ну, безвольові і таке інше.
Угу. Михайле, скажіть, будь ласка, а які Київ розробляє сценарій на випадок ну, певних пунктів фіналу переговорів між Сі Цзіньпінем і Путіним? Які пункти розглядає Київ? Чим можуть завершитися ці переговори і якою буде реакція у України?
Ну, ми реакцію дамо по факту, це, ну, це ж зрозуміло, да? Але, знаєте, Китай веде себе достатньо обережно. Навіть якщо взяти оцю пресловуту, скажімо так, дванадцять кроків до миру, які вони запропонували, це дуже-дуже обережне бачення того процесу, який відбувається в Україні. Він, безумовно, не, ну, не має бути притаманним для країни, яка хоче виконувати роль глобального лідера, тому що це трошки дивно, повне нерозуміння природи війни. Мається на увазі в тому, що пропонує Китай. Але Китай так і буде себе продовжувати обережно вести. І я сумніваюся, що будуть якісь достатньо сильні пропозиції для Росії. Чому? Тому що Китай розуміє, що Росія програє цю війну, програє і дипломатично, і юридично, і у військовому сенсі. Це однозначно. Так, це не питання завтрашнього дня вже, це питання ще якийсь час буде займати. Але Китай свідомий того, що практично весь демократичний світ, який, до речі, для Китая це технології, це ресурси, це ринки збуту, тому що Китай без Європи і без Сполучених Штатів – це взагалі інший Китай, ну, з точки зору економічного розвитку. І тому розміняти країну, яка вже вмирає в такому політичному вигляді, як Росія, і запропонувати свою репутацію Росії, а будь-яка домовленість з Росією, це буде означати, що вже Китай є своєю репутацією, стоїть на боці Росії, це, ну, абсолютно недалекоглядна позиція буде. Тим більше, що Цзіньпін тільки-но став в третій раз очільником Китаю. Мені видається, що все ж таки, як завжди, Росія дуже багато очікує, отримує дуже мало, але є ще, нагадаю вам, ініціатива президента Зеленського, який, до речі, запропонував чи зустрітись, чи онлайн провести переговори з китайським очільником, щоб все ж таки пояснити, чому ця війна має закінчитись правильно, і чому війна має закінчитись правильно, і чому це вигідно Китаю в тому числі, тому що тоді Китай буде домінувати замість Росії в політичному глобальному просторі.
Ну, але ж все рівно, очевидно, ви моделюєте, для чого Сі їде в Москву. Які, яка мета Сі?
А, ну, нам з вами складно, складно сказати, що саме має на увазі Китай, коли пропонує е, своєму очільнику приїхати до Москви, тим більше, що до Москви сьогодні їхати, ну, це безумовно втрачати два-три відсотки репутації на глобальному ринку. Але між тим, Китай хоче показати себе, знову ж таки, повторюсь, Китай хоче показати, що він має відігравати не тільки в, у війні в Україні, яку веде Росія, а в цілому в політичному врегулюванні в Європі набагато більш важливу роль. Це перше. Друге, Китай хоче зрозуміти, чи в Росії є ще якісь ресурси для того, щоб все ж таки продовжувати е, ну, продовжувати стояти в цій війні. Тому що, ви знаєте, я скажу парадоксальну річ, для Китаю, в принципі, поки він ще не знайшов своє місце, достатньо важливо, щоб цей конфлікт продовжувався. Як це не парадоксально, знову ж таки, звучить. Але між тим, Китай хоче просто позначити, що готовий до певних розмов і про війну, і про майбутнє післявоєнного, післявоєнного часу.
А от розмови про війну і про майбутнє. Ви говорили про те, яка має бути правильна перемога. Хто зараз, де, на яких майданчиках вже у світі розробляється план, що робити з Росією після того, як війна закінчиться, після того, як ми її витіснимо на кордони дев'яносто першого року. Ми розуміємо, що на її чолі може бути злочинець офіційно засуджений. Ми розуміємо, що ця країна в своїй ненависті буде маринуватися і лишатися небезпечною для України і для Європи. Чи такі плани вже створені, створюються, і якщо можна, де?
Створюється, мені видається, що більш, більш глибоко розуміємо процеси, які будуть відбуватись в Російській Федерації. Але давайте я задам зустрічне питання. А скажіть, будь ласка, в дев'яносто першому році було багато планів, що робити з розпадаючим Радянським Союзом? Пам'ятаєте, що напередодні того, як Радянський Союз розпався, напередодні, звісного серпневого ге ка че пе, взагалі Західний світ вважав, що Радянський Союз буде триматись довго і потужно стояти на своїх двох глиняних ногах. А потім все це дуже миттєво закінчилось. Чому? Поясню. Тому що історичність процесу, вона є об'єктивною. В будь-якому випадку Росія в такому вигляді не є конкурентноздатною, і вона буде вмирати, тому що вона пропонує світу зовсім інші цінності. Цінності, які, ну, які ми з вами вже побачили е, е, наочно. Це вбивства, тортури, експансіонізм, реваншизм і таке інше. Але це не продається сьогодні. Росія спробувала підняти максимальну ставку і програє. І, безумовно, в неї немає іншої, іншого варіанту, як в такому вигляді не існувати. І тому, безумовно, ми і партнерам пояснюємо, і самі це розуміємо, що як тільки Росія отримає ще дві-три суттєвих тактичних поразки і почне від'ємно наступати до кордонів дев'яносто першого року, то в самій Росії почнеться об'єктивний процес трансформації, так само, як це було в дев'яносто першому році. Це не є критичним, ну, з точки зору історичного процесу, це є об'єктивним. І е, замість цієї еліти там дуже суттєво просяде державна вертикаль як така, і там з'являться, ну, достатньо прості партії, там будуть вибори, і там будуть інші представники заходити у парламент, і будуть тимчасові представники в якості президента, прем'єра і таке інше. В цей час від Росії можуть відійти певні етнічні регіони, в цей час Росія може перебудувати, знову-таки заявить перебудову два нуль, гласність, відкритість, ну, все, що ви пам'ятаєте, в вісімдесят п'ятому, вісімдесят шостому роках минулого сторіччя було. І, і так далі. І після цього ми з вами побачимо іншу Росію, набагато більш компактну, набагато більш слабку і набагато більше вона буде боятись і Європу, і Україну, і буде просити її послухати. Не ультимативно щось вимагати, а просити. І в нас оце вікно можливостей буде десять-п'ятнадцять років. Я не зовсім розумію, чому цього треба боятись і чому до цього треба якось особливо готуватись. Не буде великої кількості біженців з Російської Федерації, тому що вони не звикли до якогось іншого рівня життя. Вони прожили ці тридцять років після розпаду Радянського Союзу в ніщиті. Ви розумієте, це, ну, це об'єктивна картинка. Не беремо Москву, а беремо всю Росію як таку. І вони залишаться в цьому стані. Вони навіть подекуди не будуть знати, що в них вже інший президент, це вже не цар і так далі. Але історично це процес незворотній і не треба а, штучно його гальмувати, що подекуди роблять проросійське лобі в тій же Європі. Але, ще раз, зафіксуємось. Рішення, конкретне юридичне рішення, достатньо жорстке. Ордер, який видав Ем Ка Ес, він ставить крапку у спробах проросійського лобі довести, що з Російською Федерацією треба сідати за стіл переговорів і про щось домовлятись. Ні, треба довести цю війну до кінця. Я розумію, я десятий раз вже повторюю це, це складно, це втрати, це жорстоко по відношенню до України. Але, на жаль, війни не вибирають людей, які гинуть. Це погано, але так це буває. І тому, безумовно, ми цю війну маємо довести до логічного фіналу правильного, і він буде достатньо позитивний для Європи в цілому. І оце, знову ж таки, повторюсь, рішення Ем Ка Ес говорить, що в самій Європі це вже зрозуміли. Тому що, ви пам'ятаєте, коли було ем ейч сімнадцять, вісім років не могли сказати, що збиття е, лайнера з е, пасажирами, в тому числі громадянами Європи, було виключно ініціативою Російської Федерації і особливо такого суб'єкта, як Путін. Сьогодні це вже, ну, моветон про це не говорити і таке інше. Тому далі тільки гірше для Росії і з політичної, і з юридичної, і з дипломатичної, і з військової точок зору.
Дякуємо, зрозуміло.
Дякуємо, пане Михайло. Гарного вам недільного вечора. І дякуємо, що включаєтеся по неділях. Та Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Спасибі.